І якщо навіть в фільмі сцена, оце була перша сцена фільму, да, все одно актриса чи актор має собі зафантазувати, що було до того. Це називається досценічне життя. Розумієш, що вона такого сказала і який у тебе стан зараз. Я тобі зараз роздеру все обличчя внутрішнім монологом. Кажи про це, це про себе, розумієш? Тоді у тебе з'явиться це на обличчі. Кажи, не приховуючи. У тебе зараз така все, ну все так простенько, все. Якщо я перше, я допитую її, де ти взяла гроші? Ну, де ти взяла гроші? Вона каже, тато не дав ні копійки, це все я дістала. Всю цю суму? Я не повірю. Розумієш? Всю цю суму! І фінальна репліка Нора, я, я нічого не розумію. Це не просто Нора, я нічого не розумію. Нора, я нічого не розумію. Або ти зараз толком розкажеш, де ти взяла гроші, я тебе приб'ю. Розумієш? Нора! Погрожуючи. Тримай, тримай цю думку на нього, на нього дивися. Тримай цю думку. І хай він швидше вже звідси піде. Сцена про те, що все, ти можеш звідси йти з, з занять акторських. Розумієш? Все, вали. Він скаже, да, щас повалю, тільки сцену оцю дочитаю і звалю. Це зіткнення протиріч. Це не обов'язково має бути скандал, що кожна сцена робиться зі скандалом. Ні. Це зіткнення протиріч. Я хочу чогось одного, він хоче чогось іншого. Розумієте, да? І кожен намагається змінити точку зору іншого. Дехто з акторів думає, що е, я хочу висловити свою точку зору. Ну, висловив і що? Конфлікту немає. А от змінити точку зору, змусити людину думати так, як ви думаєте, робити так, як ви робите. Не кожна людина на це погодиться. І тоді виходить конфлікт. Розумієте, да? В чому штука? Постійно в сцені має бути конфлікт. Сцена без конфлікту, вона не цікава для глядача взагалі. Якщо ти хочеш його звабити, то не отак ручками трошки потерти. Почни з внутрішнього монологу свого. От тут ти можеш бути відвертою. Як зі своїм чоловіком, так і тут. Ми це не дізнаємося, воно буде у тебе в голові. Ти можеш його не хотіти, не любити, але ти знаєш, що ти хочеш і що ти любиш в цій справі. Спочатку, спочатку подивися на неї, подумай про те, що хочеш її поцілувати, потім стримайся, бо ти прийшов по справі. І треба, у тебе внутрішній монолог не збудитися. Розумієш?